Слава Богу, що наш Господь Ісус Христос воскрес. Якби Він не воскрес, віра наша була б даремна. Но Христос воскрес. Кожна людина здоровомисляща повинна поставити собі, сама собі питання, де взялося життя? Слово Боже нам каже, щоб ми вірили в Ісуса Христа не на осліп. Сам Христос каже, дослідіть Писання. Не просто так, вірують і я був, дослідіть Писання. І каже апостол Павло, щоб вірити не на осліп. Де взялося життя? Як я вже сказав, кожна людина здоровомисляща повинна поставити собі питання, де взяла, взялося на землі життя. Ось ми бачимо гарні квітки. Вони подібні на живих, але вони мертві. Вони мертві. Хто дав життя рослинам, хто дав життя тваринам, де взялася людина? Люди, брати і сестри, мусив бути початок. Мусив бути. Зараз ми знаємо, чоловік і жінка, і рід продовжується. Но перше хтось мусив бути. Отже, Бог є творець всього видимого і невидимого. Бог є творець всього видимого. Він створив людину. Але що сталося? Що сталося з людиною, що Син Божий мусив залишити славу небес і прийти на цю грішну землю? Апостол Іван в першому посланні, третій розділ, восьмий вірш каже, що диявол грішить від початку. Тому то з'явився Син Божий, щоб знищити справи диявола. Диявол зробив свою справу ще на початку історії людства. Бог створив людину, дав їй розум, дав їй волю, дав їй почуття і дав їй сумління, совість, строгий і безпристрасний наш суддя.
Кожна людина, вона має совість. Або спалила її, вже тоді немає. Но совість нас судить. Якщо ми щось сказали не так, чи зробили не так, вона нас судить. Судить нам. Ми не хочемо, щоб воно нам нагадувало, а вона нагадує нам. Отже, мені здається, що повинно нині і радіо, і телебачення, і преса закликати: люди, кайтеся, кайтеся. Покайтеся, кожен повинен замислитися над собою. Хай нас Бог благословить і допоможе нам прислухатись до Його науки, до Його слова і жити так, як воно навчає. Нашому Богу слава, честь і поклоніння. Амінь.